Привіт-привіт усім! Хочу вам показати, які приїжджають рослини до мене і як ви вже отримуєте своє замовлення. На екрані ви бачите, як квітує дуже симпатична ехінацея Sun Magic Vintage Orange. Ось така красуня вже квітує, вона замовлена, дуже симпатична, бачите, яка квіточка. Ось такі приїжджають малявки. Отака є розсада. Це дуже добре, якщо буде така коренева система. Я маю на увазі гарна. Оце все я прибираю, обробляю кореневу і рослину. Бачите, які приїжджають малесенькі. Давайте все по порядочку. Потім, коли я це все роблю, я, дівчатка, отак випрямляю корінчики. І після того, як корінчики виправлені, тут, бачите, трішечки кращий кущик, якщо так можна назвати у порівнянні, гляньте. Це один і той самий сорт, бачите? Корінчики так випрямляю, саджаю все це до горщика. Це вже інший сорт зовсім. Вони нарощують кореневу систему свою. Ось дуже-дуже добре видно. Це ось старенькі, бачите, корінчики. Отам є молодесенькі. Коли я бачу, що є молодесенькі корінчики, тоді я починаю цей сорт намагатися посадити в іншу ємність трішечки більше. Я маю на увазі ось такі корінчики. Бачите? Тобто, коли вже з'являються новенькі, гарненькі, це також інший сорт, дівчатка. Саджаю до великого ось такого горщика. Потім йде адаптування, тобто отакі тряпочки. Я поливаю, доглядаю. Рослинка дуже добре починає адаптовуватись, якщо правильно за нею доглядати. І з'являється тургор на саме цих листиків. І навіть не тільки тургор, а бачите, вони бур'янці якісь тут зростають.
Це я сьогодні тут пересаджую, вирішила вам показати, що я роблю, чим займаюся і чому беру саме броні у 100 гривень, тому що доглядаю за красотульками. Джулія знову з'явилась у нас у наявності, невеличка кількість, так що кому треба, пишіть, друзі. А потім вже після ось таких маніпуляцій, я маю на увазі її зросту, ви вже отримаєте ось такі рослини. Все залежить від сорту, як вони наростають. Або ось в такому вигляді, я маю на увазі, бачите, невеликий. Це інший сорт, його вже нема і не буде цього року. Або ось такий, або до вас їде вже ось така рослина у квітучому виді. Ну, ось так. Не дуже зручно знімати. Все залежить від сорту, як він наростає, яка в нього селекція була і таке інше. Так що, дівчата, хлопці, я дякую вам за увагу, за розуміння і до зустрічі. Обирайте сорти, бронюйте і отримуйте красу природи. Пока-пока.